Ітого на цьому телеграм-каналі за один місяць можна заробляти вісімдесят чотири тисячі гривень. Телеграм-канал ось таким контентом. Всім привіт! У мене відразу до вас одне запитання. Уважно дивіться це відео, тому що це буде дуже цікаво. І так, перейдемо відразу до запитання. Як ви думаєте, скільки може заробляти телеграм-канал з подібним контентом? Ось приклад цього контенту. Хлопчик Петрик народився біля виногорілочного заводу, здавалося б, доля вирішена, але ні. Він виріс, влаштувався на меблеву фабрику і спився там. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це телеграм-канал з анекдотами, в якому майже шістдесят тисяч підписників. Тут викладається приблизно такий контент, тобто якісь дуже короткі анекдоти. І головне, що ви тут маєте побачити, це те, що якщо ви хочете почати заробляти в Telegram, звісно, це те, що тут досить часто виходить реклама. Ось одна реклама, ось інша реклама, яка також сьогодні вийшла. Ось реклама, яка вийшла вчора, тобто в середньому тут виходить по три, ну деколи по дві реклами. Хто не розуміє, то дві реклами за день – це норма. Але тут вона виходить деколи і по три рази. Зокрема, це також можна перевірити. Давайте зайдемо на сайт ті джі Stats. Е, я ввів, я знайшов тут цей телеграм-канал, це сайт, який показує статистику різних телеграм-каналів. Тобто кожен адмін, він знає про цей сайт. Давайте зайдемо в ефективність реклами. Це розділ, де показується вся реклама, яка була тут виставлена. І тут, звісно, поки показується тільки п'ять реклам, але тут можна побачити, що, наприклад, за сьогодні було дві реклами. Причому ще не вечір, можливо, вечором третя вийде. Вчора було три реклами. Тут можна подивитися і більше, але для цього потрібно купити підписку. Так як це російський сайт, я не хочу тут купувати підписку, тому що просто я цього не хочу робити. Але загалом ви можете розуміти, що в середньому на цьому телеграм-каналі виходить дві-три реклами за день. Це нам дає суть взагалі цього відео, скільки можна заробляти на телеграм-каналі з подібним контентом. Давайте подивимось, скільки тут переглядів на цьому телеграм-каналі. Перегляди вони рахуються приблизно за двадцять чотири години. Тобто, якщо пост вийшов двадцять чотири години назад, то звідти рахуються перегляди, тому що реклама вона в основному ставиться на двадцять чотири години, відповідно за двадцять чотири години вона набере приблизно таку саму кількість переглядів. Шукаємо пост, який вийшов двадцять чотири години назад. Ось ми знаходимо пост, який вийшов ну, майже рівно двадцять чотири години назад, в якому чотирнадцять з половиною тисяч переглядів. Хто не знає, середня ціна за рекламу в анекдотах приблизно сто гривень за тисячу переглядів. Хоча, я думаю, в цьому телеграм-каналі вона буде навіть трохи більше, тому що ми бачимо статистику. Якщо статистика плюсова, тобто канал постійно росте, тут за місяць плюс тисячу нових підписників, то ціна на рекламу вона може бути вища. Вона може бути і сто десять за сі пі ем, і сто двадцять за сі пі ем, і навіть сто тридцять за сі пі ем, тобто сто тридцять гривень за тисячу переглядів. Але давайте візьмемо мінімум сто гривень за тисячу переглядів. Давайте ми відкриємо калькулятор і вже тут порахуємо. І так, в день на цьому телеграм-каналі виходить в середньому дві-три реклами. Давайте будемо брати по мінімуму, допустимо, тут виходить дві реклами за день. Середня кількість переглядів чотирнадцять тисяч, тобто тисяча чотириста гривень. Множимо на два. Повторюю, це по мінімуму. По мінімуму по тій причині, що тут плюсова статистика, тобто ціна на рекламу може бути більша, не тисяча чотириста гривень, а тисяча шістсот, тисяча сімсот гривень. І по мінімуму по другій причині, що в день тут може виходити по три реклами, і ми це з вами бачили. Але тут я беру по мінімуму дві реклами за день. І того за день на цьому телеграм-каналі виходить дві тисячі вісімсот гривень. Множимо це число на тридцять, тому що в місяці в основному тридцять днів. І того на цьому телеграм-каналі за один місяць можна заробляти вісімдесят чотири тисячі гривень. Телеграм-канал ось таким контентом. Ну, тут ось ще відео різні виходять. Але загалом тут просто анекдоти і виходить по дві-три реклами на день. А тепер в мене до вас запитання, чому ви також не можете створити власний телеграм-канал, постити туди такий контент? Я впевнений, що адмін він не створює цей контент сам, він бере ці анекдоти і відео з інтернету або з інших телеграм-каналів. Загалом на створення такого контенту в нього йде там десять хвилин на день, я думаю, не більше. У мене питання, чому ви також не можете створити такий телеграм-канал, викладати там такий контент, продавати рекламу і заробляти на цьому? Зокрема, я також заробляю в Telegram, вже не раз показував свої телеграм-канали. У мене їх цілих чотири, перший, другий, третій і четвертий телеграм-канал. Ну і є п'ятий телеграм-канал, мій блог про Telegram, тому я також заробляю в Telegram. І якщо ви також хочете почати заробляти в Telegram, можете зайти в опис до цього відео і перейти в мій блог про Telegram. Там я розповідаю, як вам почати заробляти в Telegram. Там дуже багато корисної інформації, якщо ви повний новачок. Тому в цьому немає взагалі нічого важкого, ви можете почати заробляти в Telegram, навіть якщо у вас немає бюджету. Я про це робив відео, як почати заробляти без вкладень. Тому вибір за вами, ви можете почати заробляти в Telegram, а можете цього не робити. Це вже як ви хочете. Якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, то це ваш шанс, і Telegram – це річ, яка реально може якось поміняти ваше життя. Якщо вам було корисно це відео, то поставте лайк, підпишіться і дякую всім за перегляд.